Всім привіт! З вами Плейфанір і ми продовжуємо проходження RE8 на максимальній складності. Зараз на вас чекає кілька боссфайтів, тому влаштовуйтесь зручніше і не забуваймо про лайк та підписку. Всім приємного перегляду. да, уже мені працював. Зараз відбудеться перший босфайт з останньою донькою. Як завжди, лутаємось перед босом. Я боялась, що сестриця на ефіру <крук> спіральні. Підриваємо стіну. Оа, пість всю охота. Тут ще у нас плюшки на столі. Вона дуже агресивна, Та, до речі, дуже швидка, а що? головне тримати дистанцію. Меня злить! Меня хватит! І все. Ось такий махач у нас вийшов. Можна вважати це розминкою перед тим, що нас чекає. Обов'язково забираємо цей череп. Зараз побачите для чого. Тепер нам потрібно його розібрати, щоб замінити його замість маски. так. Ось так. До нових зустрічей! Ну що, йдемо вставляти усі маски? Зараз у Дімітреську буде істерика. Нежели весь рот дома Дімітреско погиб, да еще от твоєї руки, щось вона і не дуже засмутилася. Зараз буде заруба з нею, тому треба підготуватися. Зараз ми йдемо за кинджалом. Але не за звичайним кинджалом, за кинджалом, який був викований ще в середньоковій Європі. Вважалося, що в лезо вморожені концентровані отрути, зібрані по всьому євразійському континенту, здатні вражати навіть надприродні істоти. Ось цей кинжал. Стоп! Oh, ты вс испортил. Ах ты, сучка. Зараз воно прийме свій справжній облік. Ось, <плескот> кров, я зажру тебя всі. Что, зараз начинается махач? Тебе конец! Треба ховатись в цих маленьких вежах, і стріляти треба в саме тіло чи краще в голову. І там тебе повезло, і матерь піранда відео меня в этом обличчі. Жаль, що ти запаси за это Не стыдно говорить про спину. Беги, беги, но ну я тебя найду. Ось завдати максимум ушкоджень. Піймав Аміну. Це ще не кінець. Сняйся, покажи мне свой ужас. <соединяющие> Ты умрешь! Я сожру тебя до последнего уста. Умрешь! Треба добивати її, бо зараз буде карамба. Хілка закінчилася. Помри вже, тварюко. Так, нам це вдається, нам це вдається. Пощастило. Дуже пощастило. Здесь Тут... Проклят. Хто не в курсі, що всередині цієї колби ви будете в шоці? Сьогодні, я зможу вибратися. услышьте нас, взываем к вам с почтением. Явитесь из пучей на темноты, чтобы разрешить наши судьбы. Да, да взойдет в ночи жуткая луна. Все мы просим вас пролить свет. В жизни и в смерти славим мы матерь Миранду. Эй, помните меня? Я чуть не погиб в том замке. Что здесь происходит? Можете мне объяснить? Можно ли погибнуть только чуть? Нам ответит лишь мудрец. Вы же все поняли. Я так и не нашел розу. Где ее прячет матерь Миранда? Опоздал. Ну или чуть опоздал. Дитя станет жертвою. Жизнь за жизнь. Что за средневековая херня? Она же младенец. Гербы четырех кровей откроют искомый путь. Может, хватит ваших загадок? Я просто хочу найти дочь. Но эта загадка лишь пока нет ответа. Погоди, я же это видел. Эй, эй, стойте! Це 4 герби лордів матері Міранди. Хайзенберг, Мореу, Дімітреску і Бенівієнто. Як ви здогадалися, з ними всіма буде махач. Ще будуть інші боси. Зараз буде заруба, так що не забуваємо про лайк та підписку. Ну и подлюка. Що хлопці та дівчата відео добігає до кінця. Будь ласка, не забувайте про лайк та підписку. Це буде найкраща винагорода для мене. От і ви. Так і знав, що ви здесь окажетесь. Все було напрасно. Неужто. Полагаю, що це цінне ви знайшли. Не уверен, що цінне, но. Но. Ваша дочка прямо у вас в руках. О чем вы? А вы приглядіть. Мне кажется, что в колбе ее голова. Нет. О, нет. Роза! Что? Лучше молчите! Этого.. Этого не может быть! Я вам не верю! Душа вашей дочери цела. У нее уникальный дар. Но... Кто мог это сделать? Ее можно спасти. Спасти? Теперь? Вы рехнулись! В западной части деревни стоит дом с красной трубой. Найдите персону, которая там живет. А потом мы вернемся к нашей беседе. Хватит тянуть! Выкладывайте все сразу! Вы можете не верить. Но не думаю, что у вас есть... Ваш ход. Клиент, конечно, всегда прав. И все же. Если это вранье, я убью вас. Шутник, блядь.